Синоптична ситуація нашого регіону стабілізувалася. І це значить, у період із чотирнадцятого по сімнадцяте листопада відзначиться на Черкащині пануванням антициклону. Нас чекає погожа, переважно суха та аномально тепла, як для цього часу, погода. Лише вночі сімнадцятого листопада малоактивний атмосферний фронт проявиться невеликим дощем. Середньодобова температура шість-дев'ять градусів тепла, що вище норми на три-шість. Температура вночі два-сім тепла, вдень вісім-тринадцять. Надходження більш теплого повітря з південного заходу Європи провокуватиме у нічні та ранкові години утворення туманів, особливо в пониззях рельєфу. Водіям та пішоходам варто бути уважними та обережними. За попередніми прогностичними розрахунками, на наступному робочому тижні активізується циклонічна діяльність. В прогнози повернуться дощі, можливі опади в різних фазах. Південні вітри зміняться на північні, тобто аномальне тепло листопада згасатиме.